Наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої.
Вони тягнули мене цими всіми акціями. Тепер я приїхав і я зобов'язаний допомогти їм. Мені б хотілося, щоб хлопці поверталися, і саме морська піхота, і саме ті, хто в полоні вже тисячу днів. Це там день не за п'ять, там день за десять, там кожен день це просто пекло. І як, як я відсидів дев'ятсот, я не знаю, як вони там тисячу, мені взагалі страшно представити. І от зараз хожу, намагаюсь підтримати рідних. Хлопці до останньої краплі крові, віддавши ос- найбільше, найдорожче, що в них є, своє життя, стояли, захищали Маріуполь, і на сьогоднішній день вже тисячу днів. Я б зробив все, аби тільки їх витягнути звідти, бо я більше за інших розумію, яке це пекло і як воно там. Хотілося б хлопців додому, особливо тих, хто там вже на грані. Тобто я приїхав, я особисто подав списки, кого вже треба, во, все. Їм ще, ну, півроку і, і до побачення, типу, будемо отримувати цинки.
Я маю в полоні двох синів. Сини мої попали в полон в місті Маріуполь. До цих пір мої діти знаходяться в полоні. Звістка від полоненого про Романа, що він тримається, але психологічний стан вже вкрай. Зараз був обмін і є звістка про сина Артема. Артема вивезли з міста Торез, вивезли його в місто, в Алтайський край, місто Бійськ. Зараз там над Артемом проводяться тортури, присвоюють діло, що він розстріляв цивільних людей в місті Маріуполь. Але вже є звістка, що він узяв на себе цю справу із сильного побиття, знущань. Я їх чекаю вже тридцять три місяці. Я їх чекаю додому, моя вся родина, всі ми чекаємо додому. Ми зібралися тут усі на цю акцію, щоб підтримати, щоб весь світ побачив, щоб не забували їх, що вони знаходяться в полоні. Чим більше вони знаходяться в полоні, тим більше над ним тортур там. І про них більше забувати стали.
Закривав мирне небо.
У мене рак, а мій чоловік в полоні. Мій чоловік потрапив в полон в Маріуполі четвертого квітня. Він з п'ятсот першого батальйону морської піхоти. І для мене, звісно, дуже важливо нагадувати взагалі, що понад тисяча триста морських піхотинців досі перебувають в ворожому полоні. У мене ще до повномасштабного вторгнення була онкологія. На даний момент це ремісія, але вона нестабільна.
І е, зараз я проходжу далі ще лікування. Я вже пройшла двадцять чотири хіміотерапії, попереду ще чотирнадцять. Насправді дуже багато інформації про полон, але коли ти стикаєшся з людиною, просто яка йде по вулиці, і спитати її про полон, вона, на жаль, нічого не знає, поки це її не стосується. І для нас важливо, щоб люди розуміли, що захисники України проходять страшні катування просто за те, що вони обороняли нашу країну і обороняли цих людей.
Повернусь, ти тільки мене чекай.